Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буду випікати шоколадне печиво на воді. Для тіста мені потрібно 600 г борошна, 250 г цукру, 50 г како, 2 яйця, 140 г олії, 100 г води, 20 г розпушувачу, щіпка солі та ванілін. В миску всипаю цукор, яйця та добре розмішаю. Яйця з цукром розмішала, вливаю воду, олію та добре розмішую. Додаю щіпку солі, просію какао разом з борошном. Додаю ваніль приблизно 1 грам та всипаю розпушувач. Тепер замішую тісто. Тісто довго не потрібно місити, зібрати все докупи. Тісто ось отаке. Воно не збирається як тісто, а ось таке трошки рідкувате, але воно таке має бути. Ось таке тісто, липне до рук. Я тут собі налила олії, вмокую в олію руки і буду виробляти ось такі кульки. Якщо вони будуть більші, вони будуть м'якші. Якщо будуть менші, то будуть трошки твердіші. Тепер печиво присипаю цукор пудрою. Ставлю печиво в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Ось вийшла ціла миска печива. Я зважила 1 кг 170 грам. Воно ще трохи тепле, але я зараз покажу, яке воно всередині. Ось таке всередині. Ось таке. Зараз воно зверху трошки тверде, а всередині м'яке. Зараз попробую.
Печиво дуже смачне. Печиво всередині м'яке, а зверху ще таке хрумке, тому що воно ще тепле. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного печива, то спечіть таке печиво, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.